До суду не, не доходило, але були факапи, були факапи конкретні.
А що це було? Угу.
Це прям
З вашої сторони чи, чи зі сторони?
з нашої, нашої сторони, з сторони, от так як я казав, що проблема юридична мене переслідує дуже довго і та не звільняє від них сто процентів.
Угу. Як то кажуть, незнання законів не звіда- не звільняє від відповідальності.
І, блін, і просто один звіт, оказується, в агентурі праці є декілька звітів. Є там стандартний звіт, що ти маєш подавати, понятно, ці всі податкові, а є ще один звіт, коли в кінці року ти подаєш кількість людей, яка на тебе працює.
Угу.
Ти просто, це банальний, блін, листочок а чотири, ти маєш написати, у мене там сорок, не знаю, українців, там тридцять поляків, двадцять чехів, і в кінці року його подати.
Угу. Угу.
Я за нього не знав, і партнери мої не знали. Ми його не подали.
А, навіть так.
І оказується, що це єдиний е, такий звіт, за який тобі не дають штрафу. Тебе просто зразу лишають ліцензії. Повністю.
Ого.
Без ніяких виправдань, без ніяких судів, без нічого. Не зробив – на, ліцензії нема.
Це один листок А чотири, і ти можеш лишитися бізнесу?
Так. Тут те й сталося.
І закрили фірму, закрили агентуру, забрали ліцензію.
Так, так, так.
Ого. І що потім? Як, як взагалі, а як з людьми?
<clears throat>
Як з людьми в цій, цій ситуації?
Прийшлось зразу включати свою стресостійкість і починати працювати таким чином. Відкривалась нова, купляється нова фірма, е, їдеться на всі заводи, говориться заводами так, як є по факту, бо ну, що ти їм будеш брехати?
Угу. Угу.
Ти пробуєш там, будеш викручувати, щось сказати, розказувати, ну, немає сенсу.
Ну так.
Це твої клієнти, вони, вони мусять розуміти.
В цій ситуації краще.
Так. Ми приїхали, ну, їхав на, їздив наш продажник, ми з ним, е, ситуація така-то, така-то, ну дивіться, вас там сорок людей, в тих там сто людей, в тих там то, треба якось вирішувати.
Угу.
Давайте переписувати, давайте одним днем, от у нас є вже нова фірма, нам потрібно переписати контракт, всіх людей одним днем звільнити і тим же днем взяти на роботу на іншу фірму.
Угу.
От таким чином ми вийшли з ситуації.
Тобто люди залишаються на місці, тільки юридично все міняється фірма на фірму.
Так, так, так.